У Сумах у четвер, сімнадцятого жовтня, рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь відважного молодшого сержанта Івана Петренка. Він служив на посаді електрика відділення управління другої самохідної артилерійської батареї. Загинув мужній воїн десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Олександрія Курської області. Йому назавжди залишиться п'ятдесят три роки.
Ваня воював, ну, я вам сказати, оце сімнадцять років вислуги вже в нього. Був в Іракі, був у Бучі, і під Києвом, а потім послали на той, на Донецьк. І в Славянську був, і там, і в Харкові був. Да, і він Б К возив, воєнні припаси.
А де він загинув? За яких обставин?
Да. А тоді оце він прийшов в відпуск, побув п'ятнадцять днів в відпуску, і їхню часть розбили, їхню нову часть собрали, і оце їх послали на Курськ. І оце він на Курську, село, ну, російська територія, за Тьоткином, Олександровка є. І там він віз Б К ночі, тридцять один снаряд. І або засада була, або то, і його розстріляли.
Разом з побратимами, так? Він не один там загинув.
Удвоєм вони везли Б К, і той погиб, і він погиб. Ну, тоді ж на связь не вийшли, давай дрон запустили і знайшли. У нього шия прострелена, живот прострелений, і в того так само.
Угу.
Ага, ну, кинули без пілота, їх оглушили, а тоді вже кацапи добили. Оце таке жалко.
Хто залишився в нього? Чи був він одружений?
Да, жінка десять, той, десять років дівчинки.
Усе своє життя Іван Петренко присвятив військовій справі. Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Був гарною людиною, це був захисник наш, він так в пам'яті в нас і залишиться. Сильною, відважною, він воює дуже давно, за то боронив нашу державу. Вічна пам'ять герою завжди останеться в наших серцях.
Іван – це наш односелець, він навчався в нашій школі. Це був, ну як, розумний хлопчина і шибайголова. Його весь час кудись тягнуло на якісь пригоди. Дуже, дуже добрий хлопчина, дуже відданий. Він все, мабуть, свідоме життя, він все присвятив армії. Він був і в миротворчих, з миротворчою місією в Іраку, і, мабуть, звідти все й почалося.
Відспівали хороброго молодшого сержанта Івана Петренка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Івана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Івана Петренка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.